Люди на дніпровських схилах біля Національного музею історії Великої Вітчизняної війни збирались цілими родинами, через що свято перемоги набуло особливого тепла. З ними поруч була і наша знімальна група.
Біля підніжжя монумента Батьківщині матері людно. Сотні тисяч поглядів спрямовані на чашу вічного вогню. Цьогоріч його запалює кращий вихованець військового ліцею імені Богуна. В пам'ять воїнів, загиблих в роки війни, до монументу «Форсування Дніпра» лягає гірлянда воїнської слави. На хвилину у скорботному мовчанні застигає вся площа. Троянди та гвоздики біля кожної стели – це шана полеглим бійцям. А таких 3,5 мільйони українців, половина тих, хто пішов на фронт.
Згадаємо героїчну історію оборони та звільнення Києва. 417 тисяч офіцерів та солдат загинули в боротьбі за визволення Києва.
Артилерист Дем'ян Васильєв до цього часу пам'ятає усіх загиблих друзів і поранених однополчан, яких виносив з поля бою. Каже, не боявся ні смерті, ні німців.
У нас патриотизма было много. Мы не очень-то его боялись. Мы понимаем, что на фронт идешь, или тебя убьют, или ты убьешь. Задача была, кто первый стрельнет. А потом они трусливые больше, чем мы, тысячу раз.
Ольга Дроздова, будучи семирічною дівчинкою, допомагала підпільному загону «Арсеналець» в окупованому Києві.
Подпольная группа моего отца изготавливала документы. Моей задачей были эти документы старить, чтобы они имели вид поношенных. Спасали евреев. Были спасены не единичные, а десятки евреев от Бабьего Яра. Спасали молодежь от угона в Германию.
Різними спогадами про воєнне лихоліття сиві солдати ділилися за бойовими 100 грамами та кашею між собою та керівництвом міста. Тим часом наймолодші кияни розмірковували про ті події, сидячи верхи на бойових гарматах, які давно вже музейні експонати.
Были наши, ну, то есть хорошие, ну и были плохие. Ну и мы долго очень, 4 года воевали, ну и все-таки дошли до конца.
І хоча про страхіття війни знають мало, та запевняють, що 9 травня для них також свято.
Потому что сегодня праздник нашей победы над немцами.
Світлана Жайворонок, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».